У 40-х і 50-х роках минулого століття стандартний телевізор мав співвідношення ширини до висоти 4 до 3. Ця форма була обрана як невеликий прямокутник, але все ж таки переважно квадрат, що забезпечувало максимальну площу екрану для даних розмірів. Таке співвідношення все ще зберігається на багатьох телевізорах і комп'ютерних моніторах у сучасних будинках. Проблема в тому, що сьогодні майже ніхто не створює відеоконтент у співвідношенні 4 до 3. Вся ця проблема почалася, коли люди захотіли дивитися фільми в кінотеатрі, не виходячи з дому. Екрани кінотеатрів значно більші, ніж наші домашні телевізори, але, що важливіше, екран – це зовсім інший прямокутник, і він математично не може поміститися на наших телевізорах без маніпуляцій. Типовий телевізор утричі ширший за висоту, ніж у ширину. Деякі кіноекрани можуть бути втричі ширшими за висоту. То що ж нам робити, щоб зробити його відповідним? Ну, у нас є багато варіантів. Ми можемо втиснути, розтягнути і понівечити все на екрані, щоб заповнити його, і всі будуть виглядати смішно худими і стиснутими. Хороша новина в тому, що звук був би просто чудовим. Хоча я не думаю, що люди були б у захваті від такого варіанту, особливо актори у фільмі. Ми могли би просто вирізати шматок оригінального фільму як формочкою для печива і просто побачити цей кадр фільму. Проблема в тому, що люди і предмети будуть говорити з екрану, або ще гірше, вони можуть бути розрізані навпіл. Деякі редактори фільмів використовують так звану техніку панорамування і сканування, яка дозволяє використовувати всю висоту телевізійного екрана, але при цьому вибирати, яку частину оригінального фільму слід показувати на вашому екрані, таким чином усуваючи дратівливі обрізки людей. Уявіть собі цю роботу – цілими днями дивитися фільми у форматі 4:3, вирішуючи за всіх, який фрагмент екрану є найважливішим для людей. А тепер давайте трохи порахуємо. Якщо ми порівняємо великий кінематографічний фільм, знятий у форматі 2 з 35 до 1 з моїм стандартним телевізійним екраном 4:3, то виявиться, що тільки 55% фільму може поміститися на екрані в будь-який момент часу. Трохи більше половини. Ви бачили відмову від відповідальності на початку фільму на телевізорі чи DVD, де йдеться про те, що цей фільм був змінений з оригінального формату, щоб вміститися на вашому телевізійному екрані, але там має бути сказано, що ми показуємо лише 55% фільму, який ми вибрали на свій розсуд. Для всіх любителів повноекранного телебачення це ваша дилема. Чи хочете ви побачити весь фільм, чи 55% достатньо, а як щодо нових телевізорів? Приблизно на початку століття з'явилися деякі широкоформатні телевізори із співвідношенням сторін 16 до 9 або в 1 з 78 разів ширше, ніж висота. На такому екрані фільм поміщається трохи краще, але все одно показує лише 75% оригінального фільму за один раз. Уявіть, що хтось зробив телевізор для вашої вітальні, який насправді має співвідношення 2 з 35 до 1, щоб показувати ці повні фільми. Якби телевізор був такої ж висоти, як більшість сучасних 50-дюймових телевізорів, то його довжина була би близько 6 футів. Крім того, ви би використовували весь екран лише під час перегляду фільмів. Більшість іншого контенту довелося б розтягувати або залишати порожній простір з боків екрану. Звісно, є ще один варіант. Ми можемо просто пропорційно зменшити екран фільму, щоб він відповідав ширині вашого домашнього телевізора. Ми можемо математично масштабувати оригінал, щоб він точно відповідав ширині екрану. Це збереже весь екран фільму, але покаже сумнозвісні чорні смуги зверху і знизу, які так не подобаються багатьом телеглядачам. Звичайно, ви можете заперечити, що ми використовуємо лише 75% екрану.
І ось тут виникає справжнє питання: чи потрібен вам весь екран, чи ви хочете побачити весь фільм? Швидше за все, вам просто потрібен більший телевізор.